Це ЖК «Варшавський». Компанія «Інтегровані водні технології» постачала на 16 дахових котелень циркуляційні насоси Ebara. Це дуже маленький насосик Ebara, він з мокрим ротором. Але у нас в асортименті є і насоси великої потужності. Наприклад, це циркуляційний насос серії LPC потужністю 15 кВт. Саме він може перекачувати більш ніж 120 метрів кубичних за годину. Подивіться, які це велетні і красені. На кожній даховій котельні буває від 7 до 10 насосів. Японська корпорація Ebara є світовим лідером по виробництву насосів для систем опалення та кондиціювання. Звертайтесь до нас, щоб отримати тільки найякісніші рішення в насособудуванні.